Любов Василівна вже 12 років як на пенсії. Все своє свідоме життя працювала головним бухгалтером на Старокозацькому винзаводі. Про чутки щодо невчасної виплати пенсій знає, проте отримує її вчасно.
Ну, до этих пор получали.
А есть какие-то опасения у вас, что вдруг, не дай бог, что-то?
Ну, а это, наверное, у всех есть, не только у меня, а, наверное, и у всех есть. Так что, ну, надеемся на лучшее.
Володимир Добрянський, як військовий пенсіонер, вже 20 років на заслуженому відпочинку.
Как говорится, по это самое, рукам немного все.
У зв'язку із останніми подіями в країні хвилювався, що держава взагалі перестане платити пенсію.
А потом в полном объеме и вовремя. Но сильно боялись, что не будем вообще получать. Но, слава богу, за июнь уже получили.
В пенсійному фонді кажуть, що в червні у Білгород-Дністровському пенсіонерам почали виплачувати кошти на 2 дні раніше звичайного графіку. За останні півроку усі виплати здійснюються вчасно і безпроблемно. Приводів для паніки нема.
Виплата пенсії проводиться своєчасно та повному обсязі згідно календарного графіка виплат пенсії.
Станом на сьогодні поштові відділення вже профінансовано на суму 20 мільйонів гривень, банківські установи на 15,5 мільйонів гривень. Всього на виплати пенсій та грошової допомоги управлінням пенсійного фонду направлено майже 35 мільйонів гривень. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.